Близько другої години ночі до Октябрського райвідділу міліції міста від чергового приватної охоронної фірми надійшло повідомлення про те, що в одному з банків по вулиці Фрунзе спрацювала сигналізація. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група міліції і помітили чоловіка, який вийшов із приміщення банку та почав тікати. Правоохоронцям вдалося наздогнати і затримати злодія.
Ну, Заранее узнав код отключения сигнализации, і хотів зайти утром отключить, вирєзать сейф і забрать дєньгі і уйти.
А как вы узнали код отключения сигнализации?
А там со двора, с окна по діагоналі видно клаві- клавіатуру, де відключається сигналізація. Ну, планировал там ориентировочно должно было быть от двухсот пятидесяти до четырёхсот тисяч гривень. Шоб жить. Строить дом или купить квартиру.
Як з'ясували у ході слідства правоохоронці, грабіжником виявився двадцятидев'ятирічний полтавець. Понад місяць він стежив за об"єктом, тож підготувався ретельно.
У него было изъято фомки, э, сердцевина для, э, с ключами, для того, чтобы можно было вставить в замок и обмануть охранную структуру, которая может приехать по вызову или по сработке сигнализации. Кроме этого, была изъята у него болгарка, которую он э, планировал распилить сейф.
Нині відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті п'ятнадцятої та частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка з проникненням у приміщення». За скоєне підозрюваному загрожує покарання від трьох до шести років ув'язнення.